Впізнати Ісуса. Роздуми над Божим Словом на вівторок 26-го звичайного тижня. Рік перший. Коли наближалися дні Ісусового відходу, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав вісників перед собою. І, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх?» Та, повернувшись до них, він заборонив їм, і вони пішли до іншого села. Учні Ісуса зустрічаються з небажанням самарян прийняти учителя до себе на ночівлю. Насправді це була звичайна тривала і взаємна нелюбов і недовіра сусідніх народів. Проте учні Ісуса сподіваються, що Господь поставиться до цих невірних самарян, подібно як пророк Ілля до посланих до нього від царя Ахазії, тобто спровадить на них вогонь за те, що не розпізнали в Ісусі Божу людину. Натомість Ісус сказав до них: «Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати». Ісус нічим не афішує свого божества, навпаки. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Тому самаряни не мусили знати про те, що вони не приймають до свого містечка правдивого Бога. Вони цього просто не усвідомлювали. Ісус пробачає самарянам їхню несвідомість. Ісус і сьогодні приходить до нашого життя непомітно, у вигляді слуги. Це той вигляд, в якому його дуже важко розпізнати. І ми також часто його не розпізнаємо. Навіть нарікаємо, що він начебто нас покинув. Найважливіше, що він і нам теж це пробачає. Пробачає те, що ми, зустрічаючись з ним в нашому житті, часто теж цього не усвідомлюємо. Ми захоплені своїми справами, коли йдемо на молитву, коли стоїмо на колінах перед пресвятими дарами, коли приймаємо Господа до свого серця в святому причасті, коли зустрічаємо Його в слабкій і беззахисній людині.
Але Він нам все пробачає, бо Він саме такого духа, що прийшов до нас, щоб нас спасти, бо чекає, що одного дня ми його все ж таки розпізнаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.